Ми з вами узгодили, і ви знаєте, я вносив цю пропозицію на минулій нараді, іде опрацювання програми, обласної програми допомоги ветеранам АТО. Вона розробляється спільно з депутатами обласної ради. Спочатку була одна пропозиція, я вніс додаткову пропозиції працівникам обласної державної адміністрації, які займаються підготовкою цієї програми. Вона не повинна бути направлена тільки на реабілітацію і медико-психологічне обстеження і підтримку сімей. Вона повинна мати за собою більш широкий спектр, закінчуючи конкретно аналізом роботи всіх відповідних служб аж до працевлаштування цих людей, значить, і встановлення більш-менш добробуту в їхніх сім'ях. Тому я дав доручення вернути перші пропозиції, які поступили на доопрацювання. Наше завдання максимум до кінця цього тижня програму допрацювати, вичитати і віддати її на опрацювання депутатам обласної ради. Програма повинна мати під собою не менше ніж 1,5 мільйона гривень, не менше. Потрібно зразу передбачити той необхідний мінімум, який ми <clears throat> зможемо ефективно використати для захисту самих військовослужбовців демобілізованих і захисту їх сімей і їх максимальної підтримки. Особливу увагу звертаю по працевлаштуванню. Прошу центри зайнятості попрацювати, дати свої пропозиції. Особливу увагу звертаю по роботі громадських організацій, волонтерських груп, по <clears throat> організації дозвілля, значить, і тих програмах, які сьогодні відпрацьовуються через громадські організації, по створенню рад ветеранів АТО, щоб ми максимально для громади висвітлили роботу всіх напрямків діяльності. І прошу підключитися до цього засоби масової інформації. І, звичайно, дуже важливо, дуже важливо, це питання пов'язане з захистом і підтримкою сімей. Значить, тому я прошу Василь Васильович лісників продовжувати допомагати демобілізованим, як ми допомагали тоді, коли вони знаходились на фронті. Я прошу, Василь Миколайович, по земельних ділянках відпрацьовувати питання, так як ми продовжували працювати, значить, і ті напрацювання, які сьогодні є. Я особливу увагу звертаю до міських голів, голів районних державних адміністрацій, голів районних рад. Значить, ми повинні з вами чітко знати, де, в якому селі знаходиться конкретна людина і що їй потрібно. Не вона повинна оббивати наші пороги, а ми повинні знати все, що потрібно для цієї людини, яка на протязі більше ніж рік боронила наші рубежі, значить, і які проблеми є в її сім'ї. Все це повинно бути на протязі тижня-півтора закумульовано, значить, і віддано депутатам для того, щоб разом з головою обласної ради ми вийшли з пропозицією про розгляд цієї програми на сесії обласної ради.